Ну що, привіт знову, Стамбул. Коротше, вчора я йшов, йшов, зустрів одного <laughs> чувака, зустрів, і він такий повністю весь у татуюваннях, повністю. Е, Лице, обличчя, все-все-все. Ну, в общем, я не дійшов туди, куди я хотів. Повернули ми назад, щось туди там плентались, плентались туди-сюди. Коротше, я його збрив, бо не заїбав щось. А сьогодні вранці я позавтракав і думаю, піду я туди, куди я хотів. І пішов. І от я знову тут. І це просто знов таки вражаюче, блядь, просто такий натовп, просто йобаний рот. Ну, коротше. Просто, коротше, не знаю. Це треба просто бачити. Будівлі, ну зараз тут такі, тут, коротше, якийсь постмодернізм <laughs> з, коротше, отаке, коротше, мікс. Коротше, круто. І зараз хочу купити собі якісь тапки, бо, блядь, я так натер ногу, ну його нахуй. Ну от. Щоб ноженьку, щоб більше пройтись. І майку хочу. Хочу майку, блядь, білу. Бо я вже в ахуї, жарко, піздець. Ну ось. Коротше, таке. Далі буде.